Вітаю, друзі! Хочу відповісти на питання моєї глядачки. Вона запитала, поставила питання таке, чому Китай не поїхав на саміт БРІКС у Бразилію. Ну, Путін не поїхав, зрозуміло чому, тому що кримінальний злочинець, розшук його могли видати міжнародному суду. А чого ж не поїхав Китай? Давайте подивимося, чого Китай не поїхав. Чого не поїхав Китай на БРІКС? Тому що це був би кінець його успіху, його ресурсам. Це був би кінець його старим партнерським відношенням з іншими країнами. Тому що це неправильний шлях, який би не мав результату. А що ж там відбулося, що він думав, що це могло бути кінцем? Так, а що там могло статися? Тому що на цьому саміті треба було робити вибір. Робити вибір стосовно ресурсу і стосовно старих партнерських відносин. Тут вибір, треба було робити вибір. І це б дуже боляче вдарило по бізнесовій еліті Китая. Ось так. Він не хотів, знаєте як, не то, що, ну, як тормозити, да, заторможувати або гальмувати розвиток старих партнерських відношень. Тому що він на старих партнерів покладає теж певні плани, і ці плани, вони дають досить гарний розвиток, да, бізнесу, партнери старі, з минулого. Тому він зайняв позицію, як завжди, сісти і дивитися, да, які трупи пливуть по річці. От чиї трупи пропливли, хай пливуть. А ті, хто виживуть, ось він буде з ними працювати. Розумієте, він не поспішає, він не поспішає. Ну там треба було робити знову якийсь вибір. Вибір, який Китай не хоче робити. Китай не хоче робити вибір. Китай хоче працювати з усіма і мати звідусіль свої пентаклі. Розумієте? Він займає очікувальну позицію.
В союзі. Так? Тут треба робити вибір, в який союз йому вступати. Тобто якісь можуть бути, можливо, навіть обмеження, да? А він не хоче. Він не хоче втрачати стосунки з старими партнерами. Вибір ілюзорний. Ви розумієте, вони вижидають, вони, знаєте, як розгублені, вони вибирають, з якими партнерами вигідно їм буде вести успішний бізнес. Ось так. Тобто вони і країни БРІКС вони не хочуть втрачати, але помимо того, треба буде їм ще розвиватися із іншими країнами. Розумієте, там швидше всього треба було замикатися ось ці країни, країни БРІКС, більше для того, щоб економічно цей союз був ну, міцний і перейшов на інший досить успішний рівень, треба було, мабуть, робити вибір, торгувати більше саме з цими країнами, да, з країнами БРІКС. А Китаю це не вигідно, йому треба з усіма, зі старими партнерами. Ви мене зрозуміли, да? Тому він знову стояв перед певним вибором. І головне для китайського бізнесу — це розширення кордонів. Він завжди вибирає той варіант, який дає більше можливостей. Тому йому обмежуватися тільки БРІКСом не можна. Не захотів. Тому він відмовився. Тому відмовився, да? Тому що там було заплановано щось для бізнесу, яке було б ілюзорне для Китаю. Тому він відмовився їхати. Відмовився. Там треба було робити вибір. Він не хоче робити цей вибір, як я вже сказала. Да? Тому Китай завжди за союзи, досить союзи, які дають стабільність для його дому, ось так скажемо. Ось так. Ну, давайте ще глянемо, що тут може бути. Що в них ще може бути там, чого він не поїхав. Ще точніше. Тобто він не хоче зациклюватися на одному БРІКСі, тому що там треба, щоб більше співпрацювати всередині БРІКСу. Його це не устраює. Ось дивіться, цей союз Цей союз, да, союз, домашні цінності. Тут ще говорити, знаєте, ну тут як всі кошти йдуть в один дім. Да? Я думаю, що тут знову планувалася якась каса взаємодопомоги із своєю валютою. Розумієте? Це вже питання неодноразово піднімалося Росією, яка хоче, щоб у цієї організації під назвою БРІКС була своя валюта, економічний союз, да? Щоб була своя валюта. Ось воно, що планується. Він не хоче, він буде відказуватися, відмовлятися, тому що для нього важливий союз, який дасть стабільність. Це стабільність, це по ілюзії, де стабільність така фігня йому не дає. Да? Тому така дипломатична робота йому не потрібна. Це як дуже важливий, оця, знаєте, там же ж мова Китаю, вона дуже-дуже тонка, дипломатична мова, вона дуже тонка. Якщо він відмовився їхати, то він дає певний посил, що мене такий план роботи в БРІКС не влаштовує, я відмовляюсь. Да? Відмовляюсь. І що я вам скажу? Китай веде свою гру. Китай веде свою гру економічну. Да? Він запропонує своє рішення, він пропонує своє рішення, рішення, яке захищатиме тільки його, або він прийме пропозиції, або веде гру, да, дипломатичну, веде гру, щоб йому запропонували тільки такі варіанти, да, досить сильні. І рішення він приймає сильні, вольові. Це Китай може диктувати якісь умови, але не Китаю, а там будуть Китаю диктувати умови. Нафіг воно йому надо. Головне завдання – захистити себе любимого, да? Себе любимого. Тому що він розуміє, що світ досить динамічний, він розвивається, він не стоїть на місці. Так? І Китай завжди хоче впіймати свою жар-птицю, впіймати колесо фортуни. Тому він що робить? Сидить і вижидає, що для нього буде краще. І тільки таку гру буде вести Китай. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.